Дівчата, всім привіт, привіт, привіт! Слухайте, ви мене питали, що сталося з тими величезними масками, які я купувала. Я купила три різних маски, однієї і тієї ж марки Apis, це польська марка. І я ними користуюсь, нічого з ними поганого не сталося. <laughs> Але, ви знаєте, вони огромадні, вони про, пропріо, хотіла сказати, дуже-дуже, ось, бачите, двісті грамів. Тобто вам їх хватить дуже надовго. Ось, ось такі маски, вони порошкові. Зараз я вам покажу, як я ними користуюся. Ось. І це в мене маска яка? Так, через камеру не бачу. Ага, це для відновлення кольору шкіри, щоб він був однорідний. Ну, ви знаєте, чесно кажучи, я трішечки... Я трішечки переборщила, що купила відразу три маски, тому що до Риму прийшла жара, дуже жарко, і я боюся, що вони в мене, знаєте, вони в мене а, покроються муфою, тому що м, і вологість дуже велика, тому я їх використовую дуже часто, три-чотири рази на тиждень, <laughs> щоб вони не пропали. Все, більше такого робити не буду, буду е, купувати одну, використовувати потім іншу, тому що ну, вони дуже-дуже величезні. І перш ніж її використовувати, цю маску, ось я вмиваюся ось таким, ось такою піночкою. Це, мені здається, Корея. Ну, так, це Корея. Теж, як можете бачити, тюбік не маленький, сто двадцять міліграм. Це моя дитина мені залишила, знаєте, як ото буває між мамою та донькою. От, мама, користуйся. І мені дуже-дуже сподобалось. Я, м- цю марку я бачила у Сефорі, тому я куплю ще. Отакий Доктор Джарт плюс Дермаклер. Ось після цієї пінки, ви знаєте, таке враження, що ваша шкіра, ну, така чиста, така чиста, аж скрипить. Ось, тому після оцієї піночки я собі роблю маску. Так, ось таку. І ось таким пензликом синтетичним. Так, він у мене тут трішечки забруднився від попереднього разу. Окей. Зараз вам покажу, який, яка вона всередині. Так, ось бачите, вона як Як е, харчування для дітей. <laughs> От з такою ложечкою мірною. Вона дуже-дуже пилить, ця маска. От в мене є така чашечка. Ай, мені незручно однією рукою. Так, отак. Одна мірна ложечка. Потім я беру звичайну воду, е, таку з бутилок. Ось, і трішечки туди булькаю. Так, там є, ай, давай. Там є, знаєте, грамовка, але я вже знаю, що якщо я все зроблю, як написано в інструкції, вона буде дуже рідка. І вона мертвим грузом до вас приліпиться, ви її не віддерете. А ось така вона робиться, знаєте, гумовою. І потім дуже легко, дуже легко її зняти. Вона як така резиночка відліпає від вас. Так, отаке, як дуже густа е, сметанка. Все, пішли наносити.
Так, а це наш басейн і е, палестра, спортзал. Піду, спитаю, скільки коштує е, плавати у басейні, скільки це коштує.
Так, ну що, я сходила і запитала про басейн. І ось вона мені написала, що а, вони ще працюють до п'ятнадцятого серпня, тобто до Феррагоста. В мене є приблизно півтори місяця. І ось такі ціни. Мені було цікаво акво, от, аквафітнес. Ну, щось на кшталт, знаєте, аква-аеробіки. І ось вона мені сказала, що аква Power, чи як це читається, це більш такий фітнес потужний. А аквафітнес це per tutti, per anziani, per me, <laughs> ну, тобто для бабулік. Ось. І ось бачите, сім тижнів буде коштувати сто двадцять, от, так, а ну, іди сюди, буде коштувати сто двадцять дев'ять євро за сім тижнів. Але мені потрібно для цього ще взяти у, ага, ще десять євро це для абонемента і п'ять євро ще для чогось. І я можу на цей аквафітнес, я тут бачу один, два, три. Три рази на тиждень приходити. Угу. І мені потрібно взяти ще сертифікат медико, що мені можна ходити до басейну. Ось так, треба подумати, непогано. Ви знаєте, чого я вирішила піти на аквафітнес? Ой, боже мій.
Справа в тому, що в мене погані прийшли результати, ой, вітер, результати моєї печінки. Слухайте, я втрачаю кілограми. Я е, роблю дієту, я все роблю як надо. Але в мене ожиріння печінки. Перша стадія, вже почалась друга. Ви можете це зрозуміти? Як це таке може бути? Ожиріння печінки. Вони мені написали сте, стеатроз, стеатоз. Ну, це треба подивитися по, по результатам обстеження. От, слухайте. Чекала, чекала результати і дочекалася. Е, я така худа, от я в таких ходжу балдахінах, щоб це не було помітно. Ось. Моя найбільша вага, я взагалі склонна до е, набрання ваги. І моя найбільша вага, вага вона була сімдесят, сімдесят п'ять кілограмів, сімдесят п'ять. У мене є відео на каналі, одні з перших. Ось там я в такій вазі. Я така прям бабенця, така, знаєте, така тітонька. Ось. А зараз я худа, ні сісі, ні пісі, даруйте. Отакі ножки і ожиріння печінки. Ну, мені лікар сказала, що Маріанна, це тому, що в тебе була дуже потужна терапія від цієї бактерії, і тому печінка вона ослаблена після хіміотерапії і зреагувала ось таким чином, розумієте? От. І оцей жир, як, ну, печин, печінкові клітини, даруйте, я не лікар, я не можу добре пояснити. Оці е, печінкові клітини, от, які працюють як фільтр від всієї ті, тієї гидоти хімії, яку я приймаю у вигляді ліків, наприклад, так? Ось. А, оці клітини печінки, вони повинні фільтрувати. А вони в мене почали перетворюватися на жир. В мене печінка почала рости і запливати жиром. Я ходжу, я роблю гімнастику. Більш того, в мене після того, як я працювала покоївкою у готелі, це, я про це <laughs> теж зроблю відео, в мене спина зруйнована вщент, зруйнована. І мені навіть боляче ходити. І оці робити п'ять кілометрів кожного ранку. Але я все рівно ходжу, через не можу, знаєте, через, через не можу. А, але от мій онколог, вона сказала, що треба бути поблажливою до організму, тому що ти не знаєш, де ці метастази можуть в тебе з'явитися. Тому не треба так стресувати. Що він там стоїть? Він, може, думає, що я хочу поїхати? Ні, мені жарко, спекотно мені, я відкрила, тримаю, відкрила дверцята.
Ось. Тому вона мені запропонувала, вона каже: слухай, Маріанна, а ти ходи у басейн, у пішину. Тобто там, по-перше, в тебе буде сильна спина. По-друге, це більш такі легкі навантаження, тому що у воді твоє тіло, воно як у невісомості <laughs> буде. Ось. І потім це як такий водний масаж, який буде тобі лагідно масажувати всі твої органи внутрішні, і твоє стомако, і печінку, і кишківник, чи те, що від нього мені залишили. І ще, боже мій, знаєте, ліпше би він мені цього не показував. Оцей лікар, який робив адоме комплето, ой, воськав, воськав там по моєму пузику, і такий, а це що таке? Я думаю, боже, знов якась пухлина. А він каже, а, це стома, стома, це, це е, pezzo di plastico. Слухайте, ліпше б він мені, о, боже мій, чокнутий. Ось, бачите, кричить. І таких придурків тут дуже багато. Боже, ви це чули? Побіг туди, побіг. Знаєте, я хотіла зробити окреме відео про а, оці будинки для всіх психічно хворих людей і чому настільки багато потерпляють тут від домашнього насилля, тому що ось таких от чокнутих їх не тримають у психлікарнях. Тут це гуманно, це гуманно, поки вони когось не приб'ють. Ось. Так от, <laughs> і він такий робить це адоме комплето і каже, о, pezzo di plastica. А потім мені каже, так це стома, це стома. І я вже, скільки після операції минуло? Ну, восени буде два роки. І я не знала, що в мене там е, кусок пластика. Що я думала, мені кишківник підшили під тонкий кишківник. Ось. А ні, ні, вони взяли кусок пластика, і як-то там вони його зшили. Тому що стома – це коли у онкохворих ну, дуже пошкоджений кишківник, і їм тоді на пузико роблять дирочку не там, де, де ваша попа, даруйте, а на пузику. І ви завжди у юбочці, у широких штанцях з мішечком, з калоприймачем. Слава тобі, Господи, в мене такого немає, але він мені показав на екрані, ліпше б він мені цього не показував, що там в мене отакий поставили шматок пластику, розумієте, між кишківником і тонким кишківником, кишкою цією. Знаєте, як ці, як гідравліки, як сантехніки, от труби латають, от, і отакий кусок пластику у мені. А я ще питала у хірурга, у онколога, ну це на все моє життя, ну тобто от ви мені зробили один раз цю операцію і все. Він мене запевнив, що так, так, це на все твоє життя, ти більше до нас ніколи не прийдеш.
Ой, тому що тільки друга стадія, метастазів вони не бачать, як каже моя оптимістична лікарка, оптимістична у лапках. Лікарка-онколог, вона каже, те, що ми їх не бачимо, ці метастази, це не значить, що їх немає. Ой, ну як з ними розмовляти, з цими лікарями, ну як? І потім, знаєте, у нас, наприклад, у українців, я не знаю, як у інших націй, але мені здається, в Україні, коли тебе питають, як в тебе справи, ну перше, що ти кажеш, та все добре, та все добре. І потім вже ти розповідаєш там, ну. І кожного разу, коли я приходжу на онковідділення до онколога, він мене питає, вона мені питає, чи він, хто там буде на зміні, ось, а, як в тебе справи? Ну, тобто, come stai? Я завжди кажу, добре. І потім вже іноді е, можу на щось пожалітися. А італійці ні. Італійці такі, що коли в них питають, як в тебе справи, онколог, ти повинен сказати, о, все болить, і там болить, і там болить, і там болить. І навіть, е, я все чекаю маму, е, і навіть е, оця моя онкологиня, вона мені сказала, що Маріанна, чого? Чого ти мене завжди обманюєш? Ну я ж бачу по результатам обстеження, що не все гаразд. А ти мені кажеш, та все добре, ти завжди усміхнена, нафарбована. А що мені не фарбуватися? Ох, Боже мій. А я кажу, так що, все погано? Я вже все, кирдик мені. Вона, ні-ні-ні, вони тільки погані ці обстеження. А так, все нормально. Ось, дівчата, хоч вам це пожаліюся трішечки. Так, вже сонце дуже-дуже, і ви мене не бачите. Мені здається, ви мене не бачите. Отакі справи. Тому чекаємо, коли нам дадуть воду, коли прийде моя картка з банку. І мені здається, оця, знаєте, ідея щодо пішини, щодо басейну, вона непогана. Як вам здається? Вона непогана. Так, я ніколи цим не займалася, знаєте, це мені потрібно купити купальник здільний, мені здається, шапочку якусь таку красиву. Ось. І оця дівчина, вона мені сказала, сіньора, вам потрібно на акваеробіку, ну, більш потужну. Ось. Ой, моя мама вже йде.